I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without.
Друзі, всім привіт, вітаю вас. Ми на найкращому весіллі. Це ресторан «Фабіус». Найкращі молодята Максим та Софія одружились. І прямо зараз ми побачимо з вами прем'єру фільму. Вони замовили пранк розіграш гостей. Увага на екран. 3, 2, 1, поїхали! Софія дуже переймається, чи все готово. У вас є її номер?
Ні, немає.
Чи ні? Немає?
Так, у мене є Максима номер.
О, Максиму, познімайте кругляшки, бо він нервує, як виглядає фотозона, як все виглядає. Познімайте кругляшки, їм надійшли, добре?
Добре.
А десь через 15-20 хвилин вже офіційний старт там буде.
Ага, добре.
Ігристим будемо пригощати канапочками.
Добре, дякую.
Познімайте для них. Писав Максим, що не буде казати слів обітниці. Зможеш за нього сказати? Він попросив, щоб я тобі передав.
Я за нього буду обітницю казати. Я йому написала три види обітниці, він мені написав, що я богиня, офігенний текст.
Ну так. Да. Угу. Ну класно, ну якщо що, зможеш?
Ну як це я буду, Саш, я можу, ну як це я буду від нього казати, що...
Ну а що, ну так ти церемоніатор, ну а що, ну це ж він нервує, ну людина.
А вона буде казати? Я з ним поговорю, коротше.
Вона буде, вона буде. Все, тоді ти поговориш. Все, добре, дякую.
Хорошо, я беру його на себе.
Дякую, дякую. Який розмір взуття?
42-й, наверное, 43-й. Ну, 28 сантиметрів стіль.
42-й, 43. Просто ж, виходить, у Макса натерли взуття, і він попросив, у нього такий самий колір, от, ну, костюму.
А я в чому буду?
А ти в його будеш?
А, ні, я тобі тапки поки дам. Да, давай, да.
Ні, ну можемо і так це. Реально?
Я зараз він під'їде, я тобі принесу його взуття, окей?
Давайте, давайте.
Виручи, бо, блін, капець, натерло.
А що? Можна забрати?
Да, все, оце друг, оце друг.
Підійде йому?
Коні, підійде, да, підійде.
Давайте.
Ні, ну щось потім домовимось. Ні, це тапочки, це не прості, це блогерські.
А ви зараз мені його принесете?
Це Парфенюк ходив. Буде співати сьогодні. Там же вони ж дует наняли.
Ну, добре, добре.
І він хоче, щоб як родина, як ви, щоб ви допомогли йому.
Легко.
Там приспів, знаєте?
Тільки слова треба які.
Да, слова дамо, там на англійській мові.
На англійській?
Да? На англійській не знаєте? А чого ти вирішив на англійській співати?
Ну я же хорошо знаю.
Да, він англійську гарно знає.
Ну все, да, ми, да.
Нам приспів, там не так, ну, там не складно. Там пісня «Текіла», там одне слово «текіла».
Ми фон зробимо. Текіла, о, та легко.
Зможете? Да. Там, типу, вона йде, йде мелодія, потім так разом.
А потім опа, текіла.
Давайте спробуємо. Раз, два, три. Текіла!
Текіла!
О, все.
Пацани, попросив Макс, щоб, коротше, ви перемогли в одному треш-конкурсі. Він попросив крінжовий конкурс. Погнали, репетицію зробимо. Ні, він хоче крінжові конкурси.
Блядь, сказал.
Зараз варяться яйця. Да?
Блядь, это варенье, блядь.
Ні, ну просто хоче.
А где?
Зараз по команді будемо сідати, да.
А оно ж, блядь, этот, как-то низко.
Ну, ззаді, а тебе спереді зробимо.
А чё, блядь?
Ну хай. Ну він бос, нормально, глянь як.
Я ж не вижу ничего.
Так, готові? Да, дивіться, це я буду проводити вже коли буде весілля, поняли? Да. Давай, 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 репетицію, репетицію робимо. Давай, сідайте.
А чё кто-то сзади, кто-то спереди?
Ні-ні-ні, все, пробуємо, пробуємо, пацани. Я хочу, щоб ви перемогли, будуть класні конкурси. Ні, нормально. А ну давай, тобі допоможу, да. Да, ти попал, да? Все, а давай, пробуй.
Передом нельзя?
А, я понял, понял, вот так надо. Давай, о, сейчас будет, давай. Сейчас, вот сюда бутылку, о, еще, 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 о, е. А, ты спереди, да. Спереди. Да, надо сзади, сзади, понял? Угу. Все, давай, давай, пробуй. Все, є. Короче, нормально, зарахуємо. Все, пацани, молодці. Все, дякую, зараз заберу. Терміново, ви пара ж, да? Да. Можете свої обручки дати, бо вони забули. Ми зараз підзнімемо, я вам віддам. Ну, я з весільний ведучий, все. Все, окей, шана, молодці. Все, ми зараз все зробимо.
Никогда разналазь.
Знайшов, коротше, обручки, як думаєте, за скільки можна продати?
А что их три яйца?
Да в ломбард.
Я не знаю. В ломбард, да?
Да,
Як лом.
Три покупаю за косарь.
нормальная тема.
О, хорош, давай. Косарь баксов или косарь?
Да не, откуда такие деньги?
Ну, давай за 2000 гривен тогда хотя бы.
Да не, 1000.
Ну, мені, ну, тут тисяча тільки, 1500 кальян. Мені хоча б на кальян, дві давай.
1099.
Тут кольца надо? Ну, нормально. Так а что нашел на лужайке? А тут просто ж постоянно несутся свадьбу, я думаю, короче, это сдать как лом.
Правильно.
Ну, нормальна енергія нормальна, все.
Потому що не наебешь, не проживеш, як то кажуть.
Ну, знайшов такі обручки, як думаєте, це наші чи ні? Це наших молодят, ви бачили?
Ні, ну ні, не наше.
Ні? Бо тут просто ж постійно ж весілля гуляють. Ну, тоді адміну, да, здам?
Ні, ні, не наше.
Адміну здам, все.
Давайте. А якщо наші, то що?
Окей. Ні, якщо що, то ну, все, знайшли. Тільки що на галявині. Окей, все, да, добре. Обручки ми трішки тільки що так загубили в галявині. Ну, то пройдемось, пошукаємо. Молодята загубили тільки що.
Оце тільки з нашими очима шукайте.
Допоможете мені? Ну, пішли всі разом, пошукаємо. Ну, так пройдемось, просто не кажіть, наче прогулюємось і шукаємо. Так. Ось, дивіться, от. Все. Ви знайшли, все, вам приз. Я зараз принесу. Вам відразу приз?
З вашого кармана, да?
Чи крутите барабан далі? Буде приз в студію?
Дівчата, а ви ж не заміжні, правильно?
Ні, не заміжня.
Там, виходить, Софія попросила, щоб я з вами переговорив. У неї яка концепція? Буде букет? От.
Ловить букет.
Да, букет. І ми домовимось просто, хто з вас хоче букет зловити. Щоб я...
Ні, я не хочу.
Ви не хочете, а ви? Ти хочеш?
Да.
Ти можеш, ну, ми домовимося, там зліва чи справа станеш.
А.
От. І я, якщо що, її скерую.
Так это ж не, ну, так не должно быть.
Ну, а як?
Это ж ситуация, понимаете? Типа событие должно быть такое, что типа случайность.
Ну, ти ловила букет чи ні?
Нет, я не хотела раньше замуж.
Все, а тепер захотіла, правильно? Після того, що побачила таку от, як галявину, все, окей.
Ну, почти.
Ну, вона не хоче тоді, окей, а з тобою домовимося.
Та хоче вона, Катя.
Як тебе звати?
Ні, я не
Все, Катя, все, вона не хоче, вона вже передумала. Все, добре, мене Саша. Знайшов обручки, не ваші?
Ні-ні.
Як думаєте, скільки може коштувати? Наче золото, правильно?
А нема ценника?
Це ніка нема. Це тільки що на галявині. Ну це не наших, це не наші.
Дешевше віддай. Краще віддать, багато не заробиш.
Да? Все, я тоді адміну віддам. Окей, добре.
Ломбард.
Так, я ж вам обручки віддав, правильно?
Ні.
Блін, зараз, зараз, зараз тоді, зараз. Розспівається, вона ж буде співати сьогодні ще, да. Ну, вона хоче Рамштайн, я от зараз умовляю щось іншу пісню. Щось про Максима. Там вони їхали, співали пісню, зараз оце Шугар співає, а у неї є Олег, а вона зараз міняє, а у мене є Максим.
Я Максим.
Да, це зараз, да, все, оце ж вони міняють, там з дівчатами співають. Так що все буде. І будуть ще треш-конкурси, попросили, Макс доплатив мені, щоб я провів ще треш-конкурси, як раніше, як на весілля.
На раздевание или на что?
О, ні, на роздівання, ні, ну подумаємо. <laughs> Окей.
Олег, ты договоришься.
Договоримося.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is.